Житомир знову у жалобі. До небесного війська провели ще одного захисника. Євген Рибачок загинув у свої тридцять сім.
Народився першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер двадцять шість, нині це ліцей нашого міста. Опісля він вступив до Національного авіаційного університету на базі Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова, де здобув кваліфікацію інженер з електротехніки та звання офіцера запасу.
Згодом Євген почав працювати у Житомиробленерго. Був щирою, відкритою, життєрадісною людиною. Захоплювався природою та риболовлею.
Мав хист до малювання, був завзятим грибником, мав багато друзів. Невдовзі Євген одружився та створив власну родину. Став люблячим чоловіком та батьком прекрасного синочка Ярославчика, яким він дуже пишався.
Євген мріяв виховати сина справжнім патріотом і показати йому найпрекрасніші куточки нашої країни. У квітні дві тисячі двадцять другого року чоловік добровільно став на захист батьківщини від російських загарбників. За рік отримав важке поранення та після довготривалої реабілітації знову повернувся у стрій.
За мужні та самовіддані дії при захисті батьківщини він неодноразово був відзначений відомчими та державними нагородами, медаллю захиснику вітчизни, медаллю ветеран війни, учасник бойових дій, відзнакою за жертву крові в боях за волю України, відзнакою за оборону рідної держави.
Побратими запам'ятали Євгена як мужнього та самовідданого воїна. Однак двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року серце захисника зупинилося. У скорботі залишилися дружина, син, близькі та вся Україна. Вічна слава герою!